Математика. Добрий день, кажу вам, діти. Рада я вас всіх зустріти. В садок сьогодні ми завітали. Зустріч цю радісну всі ми чекали. Відгадайте, будь ласка, загадку. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури? Так, це лікар. Я вас вітаю з Міжнародним днем лікаря. Послухайте таку народну мудрість. Кличуть нас поля й сади, збирати осені плоди. Із дерев спадає листя жовте, то землею ходить місяць жовтий. Так, зараз у нас з вами настав вже другий місяць осені, жовтий. А який місяць осені вже минув? Вересень. А який буде після жовтня? Листопад. Давайте назвемо всі три місяці осені. Вересень, жовтень, листопад. Ну що ж, до нас сьогодні з вами завітала сорока білобока з осіннього лісу та привела з собою друзів. Це у нас зайчик, білочка, їжачок та ведмедик. Давайте порахуємо їх кількісною лічбою. Один, два, три, чотири. Якою лічбою ми рахували? Так, кількісною. А тепер порахуємо з вами порядковою лічбою. Перший, другий, третій, четвертий. Так, це ми рахували порядковою лічбою. А хто у нас, діточки, другий по порядку? Так, це білочка. А четвертий – ведмедик. Третій – їжачок. А хто стоїть після білочки? Їжачок. А перед їжачком білочка. Добре, молодці. Тваринки побачили нас і розгубилися, бо вони ніколи не бачили діточок. І вирішили вони покликати своїх товаришів та пограти з нами. Ну що ж, До двох зайчиків, братів, прибіг ще один зайчик. Скільки стало зайчиків? Так, три. Число три позначається цифрою три. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала. Трійка, ми тебе пізнали. Давайте намалюємо у повітрі цифру три пальчиком. Раз гачок, два гачок. Молодці. Ну, згадаємо, скільки було зайчиків спочатку? Два. А прийшло скільки зайчиків? Один. Скільки стало всього зайчиків? Три. І так, цифра три складається з двох менших чисел два і один. Був у нас один зайчик. До нього прийшли ще два зайчики. Скільки стало зайчиків? Три. Отже, число три складається з двох менших – один і два. В будиночку цифри три живуть такі, мешкають такі числа один і два, два і один. Зайчата вирішили пограти з нами в схованки. А які є правила цієї гри, діточки? Так, один заплющує оченята, а інші ховаються. А як обрати того, хто буде жмуритися? Так, за допомогою лічилки можна дібрати. Ну що ж, почнемо.
Тікав заєць через міст. Довгі вуха, куций хвіст, а ти далі не тікай, рахувати починай.
Один, два, три. Вийди ти. Отже, жмуритися доведеться нам. Заплющимо оченята. Добре заплющуємо. Так, відкриваємо. Як же нам тепер знайти зайчат? Ми їх не знайдемо, бо вони вже гайнули до лісу. А тим часом з нами хочуть пограти вовчик та ведмедик. А де ж їхні товариші?
Тваринки кажуть, що решті хижаків ніколи, бо потрібно готувати житло до настання холодів. Тож вовчик та ведмедик просять вашої допомоги в облаштуванні берлогу та лігва. Ну ж, допоможемо. Давайте спочатку збудуємо з геометричних фігур вовчику лігву. Рахуємо фігури. Так, скільки у нас геометричних фігур? Так, сім фігур. Скільки у нас квадратиків? Чотири. Прямокутників? Два. Трикутників? Один. А що спільного у всіх цих фігур? Це те, що вони мають кути, так? Опишіть мені, будь ласка, квадрат. Що в нього є? Так, у квадрата є чотири кута і чотири сторони. Опишіть, будь ласка, прямокутник. У прямокутника є теж чотири кута і чотири сторони. Але у прямокутника дві довгі сторони і дві короткі. А у квадратика сторони всі рівні. Опишіть, будь ласка, трикутник. У трикутника три кута і три сторони. Добре. Далі давайте з вами барлогу ведмідю облаштуємо. Рахуйте, будь ласка, фігури. Скільки фігур геометричних ви нарахували? Так, вісім. Добре. Скільки кружечків ви нарахували? Шість. Скільки овалів? Два. Скільки коричневих кружечків? Чотири. Скільки жовтих?
Два. Що спільного у всіх цих фігур? Так, це те, що вони не мають кутів і вони можуть котитися. Так. Ну що ж, молодці. Ми допомогли ведмедю та вовку. Рухаємось далі. Далі у нас, діточки, білочки та їжачки сперечаються, кого же з них більше. Порахуємо їх. Їжачків скільки? П'ять. А білочок? Чотири. Так. Та кого більше? Їжачків більше. Давайте поставимо між ними ось такий знак. Дзьобиком відкритим до їжачків. Це означає, що їх більше. Ой, дивіться, на галас вже прибігли наші зайчата. І нумо теж хочуть порівняти, кого ж із них менше, білочок чи зайчат. Кого менше? Так, зайчат менше. Поставимо між ними знак, ось такий, де дзьобик буде дивитися на зайчиків закритим, тому що їх менше. Ну що ж, давайте трішки відпочинемо і зробимо фізкульт, фізкульт-хвилинку. Крокуємо біля стільців під фізкульт-хвилинку.
До ведмедя до обіду на поріг прийшли сусіди: їжачок, баран, єнот, вовк, лисиця і синиця, і ворона, і удод. А ведмідь ніяк не міг розділить на всіх пиріг. Ведмідь дуже розгубився, рахувати ж не навчився.
Так, ну добре. Продовжуємо, діточки. Скільки у нас зайчиків? Скільки вовків? Зайчиків більше чи менше, ніж вовків? Так, більше. Який дзьобик ми поставимо? Відкритий, тому що їх більше. Далі рахуємо, скільки ведмедиків, скільки лисичок. Як буде дивитися дзьобик на ведмедика? Так, відкритий буде, ні, закритий буде дзьобик. Чому? Тому що ведмедиків менше.
Так. Скільки у нас єнотиків? Чотири. А бобрів? П'ять. Який дзьобик буде дивитися на єнотиків? Закритий чи відкритий? Так, закритий. Чому? Тому що єнотиків менше. Далі порахуємо лисичок. Їх п'ять, а вовків чотири. Який дзьобик буде дивитися на лисичок? Відкритий. Чому? Тому що їх більше. Далі. Скільки у нас ведмедиків? Два. А білочок? Три. Який дзьобик буде дивитися на ведмедиків? Закритий чи відкритий? Закритий, тому що ведмедиків менше. Так, єнотиків скільки у нас? Чотири. А зайчиків? Три. Який дзьобик буде дивитися на єнотиків? Так, відкритий, тому що єнотиків більше, ніж зайчиків. Ну що ж, зробимо з вами гімнастику для оченят. Рухаємо нашими оченятами вліво-вправо, вгору вниз. Ведемо по колу в одну сторону, іншу сторону. Закрили оченята, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили. Покліпали. Так, добре. Поклали долоньки на оченята, помасажували. І рухаємось далі. Далі перед нами з вами фігури. Покажіть пальчиком, де коло, Де прямокутник? Де овал? А де квадрат? Добре. Зараз вам потрібно їх заштрихувати та розмалювати. Прямокутник похилими лініями і червоним олівцем, квадрат зеленим олівцем і горизонтальними лініями, коло синім олівцем і вертикальними лініями. А овал ми розмалюємо маленькими овальчиками та кружечками або кружечками жовтого кольору. І ще вам одне завдання, діточки, прописати у клітиночках цифру три. Почнемо ми її писати в правому верхньому кутку, де я поставила крапочку, один гачок і внизу другий гачок. Верхній гачок можна намалювати трішки менше, а другий трішки більше. Ну що ж, бажаю успіхів в написанні цифри три. Малята, чи весело ми сьогодні з вами гралися з лісовими друзями? Так, весело. А з якою цифрою ми ознайомилися? Цифрою три, про які нові математичні знаки ви дізналися? Про знак більше і знак менше. Ну що ж, до побачення, до нових зустрічей!